Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
В Одесі все стабільно. Т Ц К і люди продовжують сваритися вже у звичному місці – міському транспорті. Що трапилося цього разу і чим закінчилося, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відео чергового скандалу між представниками Т Ц К та людьми з'явилося в мережі. Телеграм-канали, що поширили відео, стверджують, що баталії знову розгоралися в Одесі.
Зачем? А, то есть другие воюют, им не надо, да, получается, они должны.
Идемте с вас
А ты не должен носить документы. Ты изначально...
Молодой человек, идемте. Вас пробьют и идемте.
Я, по крайней мере, полтора года в Бахмуте провел. Я сейчас тыкну тебе, выйдет. Ты посмотри на него.
А можно мы поедем?
Я не с вами разговариваю.
Мы на работу опаздываем.
Мне все равно, как.
Суперечка зчиняється, як вже книжка пише, між жінками та представниками терцентру. Перші нарікають, що спізнюються на роботу. На іншому відео вже у іншій маршрутці жінка називається дівчиною хлопця, якого хочуть перевірити. І теж розгорається скандал.
Як вас звати?
Оставьте парня в покое. Не трогайте.
Ты права не Ты не имеешь права, это мое.
Не трогайте.
Послушай,
Ты, ты мне недорогой. Ты что, взятку решил с него заработать? Я знаю, сколько вы зарабатываете.
Сколько?
четыреста долларов, если на улице, три тысячи долларов, если у вас в Т Ц К.
Если я четыреста долларов.
Мы имеем право. Мы не блокпост снимаем.
Блокпост,
В маршрутке?
Да.
Я окна не снимаю. Оставьте парня в покое.
Я не бачу тут поліції. Я не, я не бачу. Стоит полиция.
Кто ты такой вообще? Ты его забираешь?
Вот вы сейчас
Вот кто
ты такая?
Я его девушка. Вот что ты его трогаешь?
Да? Ты его девушка?
Это мой парень, да.
Серьезно?
Серьезно.
Хорошо, где он стоит на учете?
Такі рейди Т Ц К для Одеси вже не новинка. Телеграм-канали переповнені відео того, як і де представники терцентрів спиняють маршрутки і починають перевірку даних присутніх чоловіків. Хоча ще напередодні у Раді вже говорилося про те, що час припиняти полювання просто на вулиці. Про те, що часто представники Т Ц К дискредитують ідею мобілізації, заявляв і заступник голови парламентського комітету з нацбезпеки Єгор Чернєв.
Терор Т Ц К на вулицях дискредитував ідею мобілізації, знизив моральний дух суспільства і підірвав єдність у державі. Це має бути припинено якнайшвидше, але нам потрібні реальні та ефективні альтернативи.
Над цим питанням, зокрема, ми зараз і працюємо.
Він нагадав, що навіть Зеленський казав, що військовозобов'язаних не можна відловлювати на вулиці. Нині альтернативою вуличної мобілізації хочуть зробити повістки в електронній формі, хоча і до такої ідеї є багато питань. Але Рада може запропонувати і інші варіанти, зазначив голова оборонного комітету Олександр Завітневич.
Розрахунки показують, що інші варіанти вручення повісток не дозволяють випереджати ворога в часі реагування, а отже, створюють передумови того, що ворог отримував контроль над ситуацією з відповідними наслідками. Але я не виключаю, що при обговоренні цього питання на комітеті або у Верховній Раді можуть бути представлені інші ефективні варіанти вручення повісток.
Але насправді в таких історіях два боки монети. Зневажливе ставлення жінок до представників терцентрів іноді не має меж. Хоча раніше військові наголошували на тому, що серед цих чоловіків є ті, хто отримали тяжкі поранення на передовій і саме тому були переведені на роботу до Т Ц К. От, наприклад, на скандали, які були кількома тижнями раніше, реагував і заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін.
Більшість історій з Т Ц К саме такі, а не ті, які всі так люблять розганяти. Справді, в військкоматах зараз працює багато бійців після поранень, тому що вони поки не можуть далі виконувати бойові завдання. Вони заслужили на адекватне ставлення та повагу, а не хамство, як це часто дозволяють собі наші громадяни.
Але водночас він теж визнає, що є представники Т Ц К, які відверто нахабніють, а отже мають нести відповідальність за скоєні порушення.
Є випадки, коли працівники Т Ц К перевищують повноваження і мають нести за це відповідальність, але в більшості в медіапростір закидують фейки та роздувають ці новини цілеспрямовано для зриву мобілізації та поширення паніки серед населення.
То що ж буде далі з мобілізацією і чи припиняться вуличні полювання, може вирішитися вже найближчими днями. Нардепи у своїх телеграм-каналах анонсують, що вже сьомого лютого законопроєкт про мобілізацію можуть ухвалити у першому читанні. Але це не означає, що рішення буде прийнято остаточно, адже навіть якщо документ ухвалять у першому читанні, то перед другим до нього ще можуть вноситися правки та тривати обговорення тих чи інших норм. А що ви думаєте з приводу таких випадків та чи потрапляли у подібні ситуації ваші знайомі та друзі? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.